Ну що ж, тач, тач, та тач. Зараз перевірю, чи все починається, чи все стартувало, чи я все попереключала і має піти. О, ніби пішло, це прекрасно. Боже, ніби прийшло, але й позависало. Ну, добре. Отже, друзі, нові новорічні свята близяться. То що, ну, трошки можна подумати, що мене вдарило в голову, але що можу сказати? Побачила один пост і вирішила про це зробити невеличкий етер, тому що якщо ви шукаєте новорічні подарунки для своїх франкомовних друзів, у мене для вас є один такий новорічний подарунок. Але спочатку ідея, точніше, ідея, не сам новорічний подарунок, а звичайна ідея. А спочатку я хочу вас познайомити з одним французьким блогером, якого звати Юго Треверс або Уго Декрипте. І от він нещодавно сказав, він досить популярний, у нього багато підписників, мільйони і мільйони. І от він нещодавно повідомив своїй аудиторії, що йде з соціальних мереж, тому що
Je quitte les réseaux sociaux aujourd'hui et je vous emmène avec moi en Russie.
Юго дуже-дуже популярний блогер, дуже популярний. Він має два, точніше так, статистика, я просто про нього гуглила, і медіатренди у свіжому звіті Reuters Institute показали, що француз Уго Треверс став провідним джерелом новин для молодих французів і завдяки своїм пояснювальним відеороликам про політику. У мережах він згадується більше серед молоді, ніж нові новинні бренди. Юні французи слухають Уго Декрипте і пізнають світ через нього. І от Юго сказав, що все, ребята, йду з соцмереж, запрошую вас з собою у Росію. Чого я радію з цього приводу? Ну, ви знаєте, того, що я про це дізналася не від Юго. Я взагалі про Юго нічого не знала. Я дізналася про це від Ірини Подиряко. Вона написала пост, що йшла зі своїм сином і побачила в книгарні прямо на вході це видання, і виглядає вітрина отак от, отак от виглядає ця вітрина. І Ірина побачила це видання, і зразу їй стало неприємно. А потім вона відкрила це видання, і стало дуже приємно, тому що нарешті, нарешті Франція отримала нормальну книжку про Росію.
І це комікс. І цей комікс зробив Уго Декрипте, у якого мільйони підписників, 2,5 мільйони підписників на Ютубі, думаю, що зараз уже більше, і 6 мільйонів на Тіктоку, думаю, що зараз уже більше, бо це просто. Я не знаю, чому я взяла цю статистику з інтернету, а не просто пішла на його канал і подивилася, що там зараз. Ну от я взяла цей. Юго такий популярний, що він вирішив скористатися цією популярністю і розкрити юним французам чакри.
Le problème, c'est qu'aller en Russie en tant que journaliste, après avoir été en Ukraine récemment, dans mon cas pour des reportages, eh bien c'est quasiment impossible. Du coup, on a trouvé une solution et je suis très heureux de vous l'annoncer après quasiment 3 ans de travail. Je vous emmène avec moi en Russie, non pas via des contenus sur les réseaux sociaux, mais directement via cette bande dessinée que je vous dévoile aujourd'hui. Dans l'objectif de mieux comprendre la situation actuelle et l'actualité du moment, vous allez pouvoir me suivre en BD, voyager avec moi à travers le pays et ses époques pour mieux connaître l'histoire de la Russie.
І от тепер французи, щось у мене трошки заглючив цей, маю надію.
Non pas via des contenus sur les réseaux sociaux, mais directement.
О, ні, все нормально, все нормально, все нормально. І от тепер юні французи мають можливість відкрити комікси про історію Росії, причому настільки цікаві комікси, що там навіть є історія про Пригожина. І це просто прекрасно, тому що Уго Декрипте дуже популярний у тієї аудиторії, для якої він зробив ці комікси. І ви ж розумієте, що якщо мальчик хоче стати популярним, він робить дуже-дуже тригерний контент і дуже такий клікабельний. Ну, наприклад, я покажу вам просто зразки роботи Уго в прив'язці до України.
He's a smart customer, I will tell you that.
Mr. President, you called
Exactly what we agreed.
Mr. President, you called Zelensky a dictator. Would you use the same words regarding Putin?
Отже, саме Юго запитав у Дональда Трампа, чи якщо він назвав Зеленського диктатором, то чи не назве він таким же чином і Владимира Путіна. Ну, Трамп там почав говорити, що він не розкидається такими словами, і Україні він теж допомагає, і подивимося, подивимося, і так далі. Але ви зрозуміли, якого рівня хайп від Уго Декрипте. Ну, ви розумієте, мальчик хайпує по повній. Ну, і щоб подивитися на його YouTube, ви можете зайти, пошукати і подивитися, що там і як там. Ось вам декілька сюжетів про Україну, і ви можете подивитися перегляди про ці сюжети про Україну. Тобто Юго старається і розповідає про Україну тій аудиторії, яка готова його слухати, бо він француз, і французам розповідає французькою про Україну. Зокрема, тепер Юго вирішив розповісти французькою про Росію, але робить це дуже-дуже цікаво, тому що він вирішив, що йому треба створити контент для того, щоб навіть 15-річні розбиралися у цій ситуації. І фактично він у цьому тексті, я дивилася його інтерв'ю, і, зокрема, він говорить, що, ну, фактично його канал, ну, він хайповий, він дуже клікбейтний, спрямований на те, щоб навіть 15-річні розбиралися, що там відбувається у світі. І таким чином зроблено контент, щоб навіть їм було зрозуміло. І, як ви розумієте, Пригожин для 15-річних, навіть ця історія. Але, ну, як виглядає ця книга, я не знаю, чи будуть якісь інші версії. Ось він розповідає, як він разом з журналісткою вирушає до Росії, які завдання він їй ставить. Він говорить: ти можеш розповідати про все, про всіх, кого вбили, ти можеш потрапити у будь-які місця, ти можеш користуватися будь-якими засобами пересування. І от, ну, приблизно, якщо ви не знаєте французькою, в телефоні в Google Translate є опція, коли ви наводите камеру на текст, він вам його перекладає, так що ви можете подивитися так. Я собі цю книжечку замовлю, бо мені дуже цікаво, що вони там ще написали. От, але, ну, бачите, питання Наполеона і спаленої Москви, можливо, комусь захочеться повторити, надо повторити, <laughs> можемо повторити. А тему ГУЛАГу піднімають, тему України, зокрема, піднімають, але мені дуже сильно сподобалася історія відповіді ілюстратора Кокопелло, який оповідає про те, персонажі, з якими йому найбільше сподобалося працювати, хто привернув найбільшу його увагу, і він говорить про те, що там український козак Мамай йому сподобався як уособлення українця, а уособленням русского, точніше, як він говорить, а є також персонажі такі другорядні, які теж мені було цікаво з ними працювати, ну, наприклад, мужик. Да? Він там прямо написано, що мужик. Мужик – це, значить, ну, представитель населення, слуга, який от весь час має надію, що нарешті, нарешті він скине владу і буде свободен, но що-то ніяк нічого не виходить. І ти розумієш, що навіть французи вже все поняли, а русские, хороші русские, зокрема, нічого ще не поняли. Навіть французи, які написали посібник для 15-річок, описали загадочну русскую душу через образ мужика дуже просто і дуже влучно. Я розумію, що там можуть бути недоліки, там може бути якесь неправильне написання слова "Київ" чи щось таке. Це може бути, але, ну, ви розумієте, коли нарешті про Росію починають розповідати правдиво французи для французів, і вітрини в магазинах виглядають так, і всі про це говорять, і всі це скуповують, і це розважальний контент від вірусного чувака, то нам з цього приводу треба тільки потішитися. І якщо у вас є франкофони в оточенні, яким ви не знаєте, що подарувати на Новий рік, ось ви можете подарувати це. Цю книжечку, от так от. І франкофони — це ж не тільки Франція, ну, ви розумієте.
Тож я хотіла вам показати зразок книги в той момент, коли Різ Візерспун, фейкова позитивка, випускає книгу про русських, трилер якийсь, навколо якого там цілий скандал і так далі. І робить вигляд, що ну, она же рассказывает про преступный мир в России, вот, вот, вот это очень важно всем узнать и так далее. Ну, кончено. Короче, Різ Візерспун завжди мені здавалася лицемірною мраззю. Так от, і в принципі вона це продовжує робити, бо вона дуже кар'єрно вибудовує свою історію, але глибини за цим немає, тому що вона підтримує Україну і при цьому вирішує робити головними героями росіян і події в Росії. Ну, типу, ну треба бути зовсім відбитою. І паралельно от у нас є Юго.
Je quitte les réseaux sociaux aujourd'hui et je vous emmène avec moi en Russie.
Запрошує з собою в Росію, але, ну, звичайно, нікого він в Росію не запрошує, запрошує приєднатися до того, щоб почитати правду про русських мужиків, <laughs> ну і взагалі дізнатися більше про те, а хто ж такий Пригожин. Ну, як ви розумієте, смішна історія, мені хотілося нею поділитися. Але, звичайно, у нас теж є комікси, і, до речі, вони перекладені, можливо, і навіть французькою мовою, боюся помилитися, але англійською точно. "Коротка історія довгої війни" — це комікс, зроблений українцями. Ну, але ж ви розумієте, коли француз для французів сам своє розповідає, плюс такий популярний і так далі. Це одна історія, а інша історія, коли комікс зроблений українцями, і ви даруєте її назовні. Але тим не менш, цей комікс теж дуже багато чого розповідає і дуже-дуже якраз через прекрасні ілюстрації показує нам <laughs> велику русську літературу і мову, ну і так далі. Ви знаєте, це дуже знайомий образ. Ну і, власне, розповідає і про те, що зробила з казацтвом Єкатерина, і вот це вот все, і про травми Голодомору. Тож, друзі, ви можете коротку історію довгої війни дарувати теж англомовним друзям або франкофонам. Ну, я не знаю, здається, і французькою версією теж є ця книжка, і мені здається, що випуск за випуском буде. Плюс, ну, такі іміджеві видання, насправді. Зараз Євгенія Кузнєцова теж готуємо в журбі, здається, буде видавати англійською мовою. Це розважальні видання, які з одного боку розповідають про нас, а з іншого боку не є таким складним продуктом, від якого дуже багато хто відмовляється, тому що вони не готові їсти нашу травму, але готові про нас дізнаватися з якоїсь іншої сторони. І от з такої сторони теж можна підходити. Ну і, власне, іще хочу зацитувати вам одне інтерв'ю, яке я недавно слухала, і в цьому інтерв'ю мова йшла теж про книжку з персонажем із Франції. Там, звичайно, вибачте, є Клопотенко з своїм дуже недоречним коментарем з цього приводу, але я хочу, щоб ви дізналися про цю книжку, бо я про неї дізналася після цього інтерв'ю і тепер планую її купити, і ще здивувалася, що я її не купила, а потім я зрозуміла, що я її не купила, бо Лесик ще маленький, і, типу, для нього такі книжки ще зарано. Але скоро-скоро буде вже якраз.
Є така дитяча письменниця, вона називається Уляна Чуба, і написала книжку «Мед і паштет». Там неймовірно...
Мед і паштет?
Так, ви не знаєте про кого це. Там неймовірно розкішна мова, і сюжет книжки такий, що Мед, це ведмедик, поїхав в Францію на заробітки і познайомився з кроликом Паштетом. Вони працювали разом на кухні
Бо рієт із кроля найсмачніший.
Це просто найкращий коментар, який може бути стосовно дитячої книжки, але, ну, я в цей момент я вирішила перервати це відео і дати свій коментар з цього приводу. Тобі розповідають про дитячу книжку, про двох героїв, про зайчика і про ведмедика, а ти говориш, як смачно їх приготувати. Ну таке, ладно. Слухаємо, чим класна ця книжка, бо вона мене зацікавила. І я, коли дивлюся інтерв'ю, якщо щось цікаве, то вам теж з вами ділюся. І от хочу розказати, можливо, вам це буде теж цікаво.
і приїхали в Україну. І ось цей Мед Паштет, вони мають такий Ямаху, цей мотоцикл, і вони мандрують Україною, і він йому розповідає про Україну. І весь час це все присмачене, як вони там щось готують, їдять, це все довкола їжі. Ну, неймовірно книжка.
Щось я, бачите, не встигаю за всім слідкувати.
До речі, ця книжка була переможницею BBC «Книга року дитяча» в котромусь з років. Уляна Чуба, «Мед і паштет» називається книжка.
Запишу мед і паштет.
«Мед і паштет». І от вона там, вони поїхали в Кокосів, там бачили пластів'ят, пластів'ята – це пластуни.
Пластів'ята?
Так, вона дуже грає мовою, дуже гарно все це римує.
Добре.
І там про сирного коника, і про різні такі наші страви. Мені здається, що через такі якісь творчі проекти дуже класно популяризувати.
Ну, і для себе теж класно це читати. Я, наприклад, я така спочатку подумала кокосів, вона, ну, типу, про косів хоче сказати, а потім я зрозуміла, що він там кокосів дійсно, і що там дійсно пластів'ята. І це А-ба-ба-га-ла-мага. І про А-ба-ба-га-ла-магу я сьогодні вже згадувала, тому що у мене сьогодні вже третій етер. Це зараз мій третій етер. Я сьогодні зробила два етери. Один зробила, ну, це анонс того, який зараз, і того, який цей. Ну, дві картинки. Коротше, я зробила перший сьогодні етер від Матерівни, де говорила про дитячі книжки, і, зокрема, говорила про історію від Івана Малковича стосовно того, як він вирішив зробити абетку і чому він обрав на букву А Ангелика. Тому що йому дуже не подобалася вся ця совєтська практика азбуковедення з автобусами, арбузами і всякими другими словами на букву А. І він вирішив зробити українську абетку класну з Ну і, до речі, на читанці є дуже багато різних абеток, і там є, наприклад, абетка про травень, точніше про квітень, який прекрасний, тому що тоді народився Ленін чи щось таке. Ну, тобто такі абетки були. Тож хочете піти подивитися щось цікавеньке, можете піти ще на Матерівну. А я залишаю вас іще з рекомендацією одного контенту. Раз ми вже заговорили про Францію, то дуже швиденько хочу нагадати про те, що у нас дуже багато цікавих зв'язків з Францією, але водночас є дуже багато історичних фейків, які поширюють, і вони тільки шкодять, а не покращують наші стосунки. І про це нещодавно згадував Владлен Мараєв у своєму етері на каналі «Історія без міфів».
Небезпечно поширювати українські історичні фейки, наприклад, тому що вони легко спростовуються.
100%.
От буквально на днях побачив допис, теж рознесли сотнями репостів про те, що на Московії до 15 століття писали тільки уйгурською мовою, виявилося. От. Так само на кшталт про того ж таки Сірка в Сорбоні, який там, чи Хмельницького, який брав Дюнкерк. От,
Добре, що вони мене обходять. <laughs> Я цього не...
намагання якось показати наші зв'язки з Францією, що вони такі давні, могутні і круті, що от ми їм сильно допомагали, але в архівах цього нема, цього ну, дуже легко спростовується. І дійсно росіяни завжди тоді покажуть, дивіться, вони ж такі, як і ми. Вони ж брешуть так само.
Брехуни, так.
От, тобто всі одним миром мазані.
Тож, не треба історичних фейків, треба історичну правду. І треба шукати способи розповідати про свою історію через розвагу і дивитися про те, як розповідають про нас інші, і брати з цього найкорисніше. Тому що, ви знаєте, навіть якщо у книги Уго Декрипте буде якась неточність чи ще щось, що, очевидно, може не сподобатися нам, але 3 роки велася робота, і дуже багато важливих тем було піднято. Ну і навіть Пригожина витягнули, тобто, ну, щоб 15-річки були знайомі <laughs> з усім спектром великої русської душі, і Москва там палала, і все прекрасно. Ну, чого б зайвий раз не згадати про прекрасне. Так от, треба дивитися, як це роблять інші, вчитися і повторювати, відтворювати, і підтримувати ті проекти, які є вдалими, особливо, якщо вам є для кого зробити цей подарунок, робіть, поширюйте про це інформацію. А я оце стартую флешмоб. Якщо ви знаєте ще якісь такі проєкти, які можна підтримати і які можуть стати чудовим подарунком для тих, кого ви хочете розчаклувати від російської пропаганди, то пишіть в коментах до сьогоднішнього етеру, тому що він коротенький, веселенький, пізнавальний і завершує, знову ж таки, словами Владлена Мараєва, де він декілька слів хоче сказати про Анну Ярославну і про те, що нам треба про неї знати, а що треба не поширювати, бо це просто маячня, і поширення маячні тільки піде нам не на користь. А взагалі, випуск На хороших рагулях про Францію і те, за що вона має точити зуб на Росію, і ще буде. Ми обов'язково до цього будемо повертатися. І взагалі у мене ж ця концепція, історія кожної країни і те, як їм там насрала Росія. Це довготривалий проєкт, я не можу прямо швидко все робити, бо я багато чого роблю і намагаюся робити етери якомога частіше, тож слідкуйте за моїми каналами. Тепер уже знову ожила Матерівна, Харошиє рагулі, читанка, о боже. У мене просто не читун був, але читанка теж скоро живе, ну і Рагулівна з вами. Все. Цьомки-бомки, залишаю вас з Мараєвим і не забувайте, фейки погано, бо у нас і так є дуже багато чого класного в історії, що ми маємо розказати світові, а світ уже, бачите, на нашій стороні цікавиться і робиться хайпово.
Про Анну де Київ просто пару слів так. Ремарок скажу, тому що річ в тому, що можна, як на мене, продавати те, що вона реально предок всіх правителів Франції, ну крім там Наполеонської династії, до кого? До Луї Філіпа Орлеанського включно, тобто до середини 19 століття. Тобто це все її нащадки. Але друге, з нею ж пов'язана купа міфів. От про цей знаменитий буцімто її лист до батька із Франції, так? Де вона описує, які ж французи некультурні, які вони брудні, неосвічені, там, дурні. А вона їм культуру привезла, вчила їх писати, читати, вони нічого не вміли з нею, мовляв. Так от, це ж вигадка 19 століття з художньої літератури. І образ її почали піарити насамперед хто? До 19 століття про неї ні в нас, ні у Франції, ну, практично не згадували, окрім спеціалістів. Хто це почали першими робити? Російська імперія, коли в кінці 19 століття вона почала налагоджувати союз з Францією. Треба було шукати спільні точки якісь. От. А тепер уже виходить, що Україна взяла оті міфи старі, придумані, по суті, в Російській імперії, і починає їх експлуатовувати на свою користь. Але все одно це міфи, це цього не було, насправді, цих листів. У Франції було кілька сотень монастирів в той час уже, а значить, писемна культура була вже дуже розвинена в XI столітті. У них були свої хроніки, свої духовні твори, середньовічна своя література. Тому не можна казати, що там вона принесла їм таку якусь там науку і так далі.